Доброго ранку. Записую відгук для Олександра. Вдячність за чистку і за молитву. Дійсно, молитва настільки сильна. Перше, чим хочу поділитися, поставили страшний діагноз близькій моїй людині. Настільки, що ми думали, що світ зупинився. Але в цей час ми з Олександром проводили молитву і, пройшовши всіх аналізів, в кінці ми отримали заключення, що це все було ложне. От, це перше, чим хочу поділитися. Потім чудовим образом всі невирішені питання почали вирішуватися найкращим чином для мене. Ті питання, які я думала, що вони зовсім не можуть так бути вирішені, а тільки отрицательно, вони вирішилися позитивним образом, найкраще для мене. І наостанок такий чудовий лайфхак, що я жила в кімнаті з дівчиною, де були електронні ключі. І тільки електронним ключем можна було відкрити двері в кімнату. То таким чудовим чином було, що дівчина, яка зі мною жила, відкривала двері електронним ключем, а я відкривала просто рукою, без ключа. Коли б я до дверей не підійшла, двері постійно передо мною відкриті. Я молилася і я просила, щоб передо мною були всі двері відкриті. І це таким чудовим чином було, тому що коли даже викликали стюарда, який повинен відремонтувати. Він каже: я не знаю, чому так, все працює, все добре, з усіх все відкривається, але коли підходжу я, двері відкривалися без ключа. Однозначно рекомендую Олександра і його молитву, якщо ви хочете, щоб у вас пішли зміни по всім напрямкам вашого життя. І не тільки у вас, а й у вашої сім'ї. Дякую, бажаю всім Божого благословення і Божого захисту. Дякую Олександру.